Так що, для кого ви створюєте? Не створюйте для тих, кому це може не сподобатись. Я для них взагалі нічого не роблю. Вони мені не цікаві. І якщо я щось зробив, і їм не сподобалось, ну ок, це лише значить, що я робив не для них. Все на своєму місці. А я роблю для тих, кому це може сподобатись. І я не знаю, де вони, скільки їх, може їх взагалі мало, чи дуже мало, чи багато. Я не знаю. І начебто це від мене взагалі не залежить. Мене не питають. Але мені цікаво дізнатись. Мені цікаво дізнатися, що буде, якщо я буду створювати на 100% щиро. Створювати для тих, кому це сподобається. Не треба робити для цих всіх, знаєте, от є, що все вміють, все бачили, все розуміють, оці всі всізнайки, які там цинічні, критичні, вони там, знаєте, вони у всьому розбираються, всюди були, кривлять морду, щось там будуть носом крутити. Їм постійно буде щось там незрозуміло, не так. І якось так виходить, що люди, яким це не сподобається, стають важливіші, ніж ті, кому це сподобається. І наче треба якось їх здивувати. Ні, для них не треба робити. Створюйте для тих, кому це буде цікавим, кому це буде новим, хто такого ще не бачив, не чув, хто буде радіти від того, що там з вашим продуктом чи з вами доторкнеться, хто від цього візьме щось нове, хто буде вдячним. А не треба для байдужих створювати. Навіщо? Ні, треба тим, кому цікаво, хто захоче розібратись, навіть якщо там щось не склалося, таке не ідеальне, нелогічне, вони розберуться, достроять ці цепочки, мостики прокладуть до знань. Типу, до тих, кому цікаво вникнути, ну, тому що їм це подобається. Вони таке люблять, вони до такого тягнуться. Ось для таких людей прикольно створювати, і хочеться, і є сили. Для таких людей хочеться себе віддавати, віддавати свій час. А для тих, що, знаєте, хто очікує від нас чогось особливого, ну не треба. Не треба для тих, хто очікує від нас бездоганності. Що ж це взагалі таке, ця бездоганність? Коли ми хочемо зробити бездоганно, да, у нас є таке бажання, нас пушить зробити щось бездоганне. От це як? Це як ми хочемо зробити? Само значення слова «без догани». Тобто ж я хочу зробити щось, ну, до чого не буде якогось там укору, да, не буде до чого причепитись, щоб мене не критикували і там не ціплялись.
Але ж в цьому немає нічого живого, немає нічого справжнього, немає нічого щирого у цьому бездоганному. Да? Бездоганність, ну, вона така мертва, холодна, несмачна, да? Несмачна. Начебто я боюсь, що мене викриють. Тобто я хочу зробити бездоганно, щоб мене не викрили. А я пропоную навпаки. Зробіть, щоб вас викрили, щоб вас відкрили ті, кому це подобається, щоб вас свої викрили і побачили.
Щоб вас викрили ті, кому це подобається, щоб вас свої викрили і побачили.
І тут важливо їх не знецінювати, да? Не починати рахувати, ну щось якось мало в мене попиту, мало беруть, мало дивляться, мало лайкають. Не знецінювати тих людей, яким подобається те, що ми робимо. То, що ми можемо подивитися, що там в когось є великий успіх, тисячі мільйонів, все таке, а в нас тут поменше. Але якщо подивитись, наприклад, людина йде в пекарню, купує хліб, і їй він дуже подобається. Вона така: о, класний хліб. Так в той момент те, що 100 інших людей цього не зробили, і не зайшли, і не купили, не робить її досвід меншим. Для неї він не стає менш цінним від того, що ще мільйон людей також не кайфанули від цього хліба. Розумієте? От уявіть, я яблуня. Даю яблука, стараюсь їх зробити смачними, гарними, з такою кислинкою. І до мене приходять любителі апельсинів. І такі там щось носом крутять. Бе-бе-бе. Як би я не пижився, як я би не намагався, но я з себе не видавлю апельсиновий сік, ну ніяк. Що б я там не зробив. І знаєте, як це буває, ці любителі апельсинів, вони там щось починають. А чому яблука? А чому такі? А чому не помаранчеві? І починають розповідати, який він світ, світ апельсинчиків. Ну що мені з цим робити? Ну привіт, апельсинчику, наче ти трохи не туди прийшов. Давайте уявимо, що це можливо, що можливо дізнатись, що точно буде мати успіх, що точно сподобається. Ми це зрозуміли і себе в це втіснули, да, зробили себе таким, щоб під це підійшло, зробили таку копію себе, яка цьому відповідає. І ось нам вдалося. І є ця 1000 успіху. Ми молодці. Це, звісно, буде приємно, вражаюче, але якось недовго. Тому що успіх є, а нас в тому успіху нема. Це успіх підробки, яку ми створили, щоб його отримати. Себе ми в цьому так і не пізнали. Ми не зустрілись з собою, зі своєю правдою. Не почули себе. Да? Успіх такий шумний. А себе, ту музику, яка грає в нас, ми так і не почули. Не почули музику своєї душі.
І може так стати, що ви не знаєте, як робити щиро. Не знаєте, що вам цікаво, що ви хочете. І це буде важливе відкриття. Неприємне. Неприємне, але дуже важлива зустріч з собою, з тим собою, який не знає. І що в цьому? В цьому саме щире, що ви можете зробити, це почати робити, щоб дізнатись. Дізнатись, до чого мене тягне, що мені подобається, що ні. Робити і слідкувати, як на це відгукується ваша душа, а не щоб отримати схвалення світу. Хочеться вірити, що нам всім дано щось більше, ніж просто наша здібність підлаштовуватись під попит. Ну добре, на сьогодні будемо закінчувати. Дякую за вашу увагу. Напишіть в коментарях, що думаєте, як вам зайшло, як ви взагалі це відчуваєте. Ну і якщо ви ще не підписались, зробіть це. І ми скоро побачимось.